Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який підтримав російських загарбників та увійшов до керівного складу підрозділів так званого Міністерства юстиції Л Н Р.
Як встановило розслідування, зрадником виявився сорокап'ятирічний мешканець міста Сватове, що на Луганщині. Раніше він працював в територіальному відділі Державної виконавчої служби. Після захоплення міста чоловік пішов на співпрацю з окупантами і вже з листопада дві тисячі двадцять другого року його призначили на посаду начальника відділу судових приставів Сватівського районного управління так званого Міністерства юстиції Л Н Р. На цій посаді він бере участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи судових приставів відповідно до російського законодавства. Також здійснює контроль за примусовим виконанням судових актів, вчиняє окремі виконавчі дії. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за статтею сто одинадцять прим один – колабораційна діяльність. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.